18 травня 2025 року, Бакфаст. Це маточки F1 B11 лінії. Ось такого вони кольору всі, одна в одну темненькі. На відео було, предыдущих було видно, як вони стартанули. 16 квітня я вже ставив 101 145 корпуса. Із зими вони вийшли просто бомба. Це F1. А ті, що я знімав, також були всі F1. Ось такі вони гарненькі, темненькі всі. Для мене колір не має значення. Мені головне, щоб був розвиток гарний, по медоносам гарно працювали. І миролюбивість, і, звісно ж, неройливість. В цій лінії це все присутнє. Це маточки B11 від Віталія Вегента. Ось такі красуні. Це неплідні маточки.